Привіт, народ. Хочеться хоч якось по можливості зробити, бо діти ростуть, час не дуже зараз, час жахливий, можна сказати, але діти ростуть, вони хочуть якихось теж також, е, е, як сказати, розваг. Тому, ну, такий Сузуки чотирьохтактний поставили всесезонну чи зимню навіть, така в'єтнамська хороша. Ззаді цей. Ну, ми вже накатались, тут вже траса така, але хочу показати також, як можна при мінімум е, затратах і смикалки зробити дітям радість.
Мені вже і так вже радо.
Маєш нормально. Тільки Андрюшка не знає.
Так. Знаю, це народ. Два, два. Ось вона вилітає.
Скажи привіт, Андрюшка. Атракціон.